Уявіть ситуацію. Ви сидите собі з друзями, чисто листаєте там всякі тіктоки і побачили в рекомендаціях розового слона, кілометрового, величезного. І ви такі: «Вау, прикольно, хочу теж такого слона». Одразу після ваших слів в вашій кімнаті появляється величезний кілометровий розовий слон. Боже, нащо він мені? Що мені з ним робити? Куди мені його дівати? Усім просто величезний, величезний привітик. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і я рада вітати кожного з вас у своєму новенькому відео. Сьогоднішня тема буде максимально приємна для більшості. Ми будемо говорити про бажання, про наші мрії, про те, як їх досягати, в чому секрет, чому люди їх не досягають і таке сяке. Тому присаджуйтесь, приємного всім перегляду. В цьому відео я буду розповідати інформацію з того, що я винесла для себе в житті, тобто свої такі невеличкі підсумки на цю тему, і загалом інформація, яку я десь колись дізналася з різних джерел. Мені доведеться розчарувати тих, хто чекає на чарівну пігулку, яка змінить отак от по щелчку їхнє життя і будуть всі мрії здійснюватися. Такого не станеться, будуть тільки факти і всякі базові теорії, які допомогли мені, які допомогли більшості людям, які, я більш ніж впевнена, допоможуть вам. Чому я взагалі знімаю це відео, якщо в мене ще багато того, чого я маю подолати, чого я маю здійснити і до чого маю дойти? Тому, що я більш ніж впевнена, що всі мої задуми просто повинні здійснитися у реальність. Єдиною перешкодою є затримка часу, тобто всі мої бажання – це просто питання часу. В цьому я просто більш ніж впевнена і тому з легкістю можу знімати це відео і розповідати вам на таку тему. Чому я так впевнена? Через те, що всі наші бажання проходять через затримку часу. Всі наші бажання, вони йдуть, знаєте, з такою затримкою. Я думаю, ви не раз помічали, що ви щось захотіли, і ви це не отримуєте зразу. Проходить якийсь певний інтервал часу, а для кожного він дуже і дуже індивідуальний. І спустя цей інтервал часу ви це отримуєте. Чому і можна, щоб, знаєте, світ працював так, щоб я захотіла і я зразу отримала. Розповідаю чому. Уявіть ситуацію. Ви сидите собі з друзями, чисто листаєте там всякі тіктоки і побачили в рекомендаціях, не знаю, розового слона, кілометрового, величезного. І що? І ви такі: «Вау, прикольно, хочу теж такого слона». І отак от по щелчку, одразу після ваших слів в вашій кімнаті появляється величезний кілометровий розовий слон. Яка була би ваша реакція? Ви б подумали: Боже, нащо він мені, що мені з ним робити, куди мені його дівати? Саме тому Всесвіт, можна так сказати, нас випробовує на наші бажання. Саме оця от затримка в часі, відсталість наших бажань дає нам зрозуміти, чи ми справді цього хочемо, чи нам це потрібно, Що ми з цим будемо робити, як ми це застосуємо і яких взагалі ми зусиль прикладаємо для того, щоб досягти цієї мети. Якщо довго чогось хотіти, ви це просто обов'язково отримаєте. Тобто саме головне – це хотіти. Саме головне – це бажати. Згадайте ситуацію з минулого, коли ви чогось хотіли, такі, блін, хочу то-то, то-то. І потім трошки похотіли, і потім такі, блін, чому в мене це не виходить, чому це не виходить, все погане, все не працює, життя погане. А потім ще через деякий час ви такі, фу, добре, що я це все-таки не отримала, добре, що я все-таки туди не пішла, то не зробила, то не купила. Тобто саме оця от затримка часу дає зрозуміти, наскільки важливе для нас це бажання, завдання, ціль. Ця затримка часу, вона є дуже-дуже індивідуальною для кожного бажання, для кожної людини. Тобто кожного є така точка Б, якої ми хотіли би досягти. І точка А там, де ми зараз. І в кожного вона відрізняється. Тобто хтось починає звідси, хтось звідси, хтось звідси. І для кожного це по-різному. І потрібно не порівнювати себе, а просто хотіти і йти до своєї цілі. Дуже часто ми ще, знаєте, хочемо щось таке, не знати що. Наприклад, хочу $1 мільйон. І що? Ми тут, стоїмо на землі, наша ціль, наприклад, та сама $1 мільйон, десь взагалі знаходиться от то, в небі. І ми не знаємо, як її досягти. Просто є ми тут, є наша точка Б тут. Потрібно не просто хотіти стрибнути сюди наверх, а потрібно збудувати сходи, чи ліфт, чи ескалатор, неважливо, що це, в кожного це різне. Тобто ставте маленькі підцілі, кожна з яких буде вас наближувати до цієї мети. Поставили одну ціль, виконали її, перепригнули, поставили другу ціль, трошки більшечку ще перепригнули. І так поступово-поступово ви досягнете того, чого ви хочете. То тільки хотячи чогось, постійно пам'ятаючи про це і постійно фокусуючи свою увагу на своїй цілі, на своїй точці Б, ви її досягнете. Просто, знаєте, дуже часто люди такі думають, типу, о, було би добре, якби я це мала. Було би добре, якби я була багатою. Але насправді це не є їхньою цілею. Це просто є, знаєте, їхнє таке було би добре, було би прикольно. Але саме ті одиниці, не знаю, декілька процентів людей, які справді ставлять за мету отримати певну кількість грошей, чи отримати там щось там, купити щось там, досягти чогось там, які справді тримають фокус, які працюють над цим, вони цього досягають. Дуже часто ми не бачимо цих зусиль, ми просто бачимо, що людина захотіла і вона цього отримала. Але за цим насправді стоять великі зусилля, стоїть постійне бажання, стоять дії, стоять, не знаю, робота, якою людина займається, щоб досягти того, чого вона хоче. Чим більша наша мрія, тим більше часу вона займає. І чим більше часу вона займає, тим більше До нас підкрадається сумнівів, типу, блін, а може це не треба, а може я щось не здати, що хочу, а може це нереально, а може мені просто це закинути і чогось менше хотіти. Поставивши такі прям величезні глобальні цілі, до яких йти прям, не знаю, прям дуже довго, ми втрачаємо, не знаю, таку надію, втрачаємо мотивацію через те, що цей процес займає дуже-дуже довго. І саме тому корисно ставити маленькі підпунктики, маленькі цілі, кожна з яких наближить вас до цього чогось великого. І цим самим ви построїте з собою, знаєте, довіру. Ви доведете собі, що ви можете. Ставте собі щось реальне, що ви змозі досягти, що ви здатні зробити, втілити в свою реальність. І тими самими маленькими підпунктиками, підцілями ви здобудете до себе довіру, ви віднайдете в собі, не знаю, сили, мотивацію, і кожен раз, коли ви будете досягати ці маленькі кроки, ставати на одну сходинку вище, ви зрозумієте, що ви можете, у вас буде прокидатися все більше і більше мотивації, все більше і більше стимул, що якщо я змогла це, я зможу зробити і це. І це нормально, навіть якщо ви не витримали цю затримку часу, якщо ви щось хотіли, хотіли і потім перехотіли. Ставте нові цілі, нове бажання, нову точку Б і йдіть до неї. Просто живіть. Я дуже часто порівнюю наше життя з грою якоюсь, де ми ставимо собі, знаєте, якісь завдання, якісь челенджі маємо, і ми їх виконуємо. І це реально так працює в житті. Тобто я поставила якісь завдання, якусь ціль, я до неї йду, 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 я над нею працюю, я її хочу і я її досягаю. І так як в грі можна якісь уровні схалтурити, не знаю, попросити когось допомогти, чи просто пропустити. Так само в житті деякі цілі можна когось попросити щось допомогти зробити, чи просто перехотіти цю ціль. Ідей багато, що робити, як досягти, чого хотіти, просто безліч варіантів ідей. І для кожного це все індивідуально. Проте єдине головне, що я казала і що я ще раз повторююсь, якщо чогось довго хотіти, ви це просто обов'язково отримаєте. Ключики, які допоможуть вам, це істинне бажання, тобто ви це маєте хотіти, ви це маєте палати. Кожен раз, коли вам це спадає на думку, ви маєте мотивуватися, не знаю. У мене, знаєте, є багато ситуацій, які я можу пригадати, що я чогось хотіла, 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 і я це отримала. Наприклад, кота. Я дуже хотіла кота. Я сказала мамі тільки за кота, вона категорично сказала мені ні. Але спустя 2 місяці вмовляння я його отримала. Окей, і що ж я його потім перехотіла? Але 2 місяці я вмовляла, і вона мені купила кота. Окей, ситуація наступна, коли я хотіла прокол пупка, я всім казала, що я його хочу. Завжди жартувала, знаєте, з батьками, типу, мені треба пупок пробити. І я його пробила. Ну, я захотіла, пройшов час, я його хотіла 4 місяці.
І я його пробила. Чому я впевнена, що мої цілі здійсняться? Через те, що якщо мені зайняло 4 місяці, щоб пробити пупок, я просто розумію, щоб досягти чогось значно більшого, значно грандіознішого, ніж просто прокол пупка, мені треба в 2 рази, в 3 рази більше часу. І я пам'ятаю, я читала в якійсь книжці: ви можете все, в що ви повірите. Тобто головні ключики для досягання наших бажань – це віра, тримання фокусу, щоб ваша мета у вас викликала певний, не знаю, стимул, певні якісь емоції, знаєте, позитивні. Боже, як мене язик вже болить говорити. В цьому відео я розповіла інформацію, яку я вивела для себе, висновки, які я зробила. І я дуже надіюсь, що ви для себе знайдете певну істину, певне щось, що ви не знали, що ви дізнались і будете застосовувати в житті, що стане для вас корисним для досягнення у майбутньому ваших мрій. Тому бажаю всім здійснення ваших бажань, ваших цілей, щоб у вас все було добре. Всім гарного вечора, гарного дня. Всіх люблю, всім па-па.